Обчисліть f' від мінус одиниці, додати інтеграл від одиниці до 2 f від x dx. Якщо f від x дорівнює 4х в третьому відняти 3. F' від мінус одиниці, це означає, що потрібно знайти похідну в точці х дорівнює мінус 1. Отже, знайдемо похідну для функції f від x. F' від x дорівнює 4 коефіцієнт залишаємо, помножити. Похідна для х в третьому – це 3х в квадраті. Похідна від константи дорівнює 0. Отже, плюс 0 не записуємо. 4 на 3 – 12, х у квадраті. Підставляємо тепер замість х мінус 1, оскільки нам потрібно значення похідної в точці х дорівнює мінус 1. Отже, буде 12 помножити на мінус 1 у квадраті. Мінус 1 у квадраті – це буде 1, 12 множимо на 1 – 12. Обчислюємо інтеграл. Інтеграл від 1 до 2 f від x dx дорівнює. Підставимо замість нашої функції 4х в кубі відняти 3. Отже, інтеграл від 1 до 2 4х в кубі відняти 3 dx дорівнює. Знаходимо первісну. І так, четвірка залишається, помножити. Первісна для х в третьому – це х в четвертому на 4, відняти. Первісна для трійки – це в нас 3х. Та описуємо х. Беремо в дужки і ставимо вже межі інтегрування від 1 до 2. Ну, четвірки скорочуються, перепишемо. Це в нас буде х у четвертому відняти 3х. І межі інтегрування від 1 до 2. Підставляємо спочатку верхню межу. Двійку замість х, отже, буде 2 в четвертому, відняти 3 помножити на 2. Для зручності я беру в дужки і віднімаємо. І тепер підставляємо нижню межу. Замість х підставляємо одиницю. Буде 1 в четвертому, відняти 3 помножити на 1. Дорівнює. 2 в четвертому це буде 16, відняти 3 на 2 – 6, далі мінус. Перед дужками наголошую знак мінус, отже знаки зміняться на протилежні, або краще поступово і взяти дужки. 1 в четвертому це буде 1, відняти 3 помножити на 1 буде 3. Отже, 16 відняти 6 – 10. Далі відняти 1 відняти 3 – це буде мінус 2, тобто мінус мінус 2. І ми отримуємо 10 мінус мінус 2, тобто 10 плюс 2, і це дорівнює 12. Переходимо до нашого тепер уже виразу. F' від мінус одиниці ми знайшли. Ось на цьому кроці це буде 12. Додати, і інтеграл ми теж обчислили, це теж буде 12. Отже, 12 плюс 12 – 24. Відповідь 24.